В Івано-Франківську правоохоронці затримали чоловіка, який з хуліганських мотивів накинувся на пенсіонера. Інцидент стався восьмого січня на вулиці Дзівінського. Нападник, озброєний битою, завдав літньому чоловіку тілесних ушкоджень. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився мешканець обласного центру.
Потерпілий рухався тротуаром, коли позаду до нього автомобілем під'їхав тридцятидвохрічний місцевий мешканець. Зловмисник вийшов із транспортного засобу, штовхнув чоловіка, а надалі грубо, порушуючи громадський порядок та діючи з особливою зухвалістю, наніс тілесне ушкодження потерпілому. Він наніс удари предметом, схожим на биту, в область голови та спини.
Поліцейські опитали заявника, провели невідкладні слідчі дії та опрацювали записи з камер відеоспостереження. Завдяки цьому особу нападника встановили оперативно. Ним виявився тридцятидвохрічний житель Івано-Франківська.
У результаті злагодженої роботи співробітники карного розшуку Івано-Франківського районного управління поліції розшукали підозрюваного в селі Хрипле та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Чоловік не повідомляє причин своїх хуліганських дій. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
За скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, а сам підозрюваний за рішенням суду на період слідства перебуває під вартою з можливістю внесення застави. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».